Як захистити багажник автомобіля? Да дуже просто. Берете такий автомобільний коврик для багажника. Тобто він іде оригінальний, під кожний автомобіль зроблено індивідуально. Лягає все чітко, закриває повністю ковролінчик ваш у багажнику. Щось пролив, не страшно, він маслостойкий, тобто легко миється, не дубіє, тому що поліуретанчик матеріал іде м'ягенький, він, поняли? Він на морозі не буде таким пластмасовим. Плюс, що він м'ягенький, щось поставили, воно не буде літати по багажнику. Воно буде стояти, де ви поставили. От бортик має, все. Всі люблять бортики, будь ласочка, бортик по канту, все, він гарно буде повторювати ваш багажник, форми багажника. Логотипчик, кому цікаво, такий Mitsubishi Pajero, ну, під кожний автомобіль свій лого йде. От, так що топова річ. Є майже на всі автомобілі, запитуйте в коментах або на сайті autobro.kiev.ua, чи можете прийти в профіль, там червоним написано телефон, набрати мене, я вам відповім. Чекаємо.